Привіт! Вітаємо вас на каналі ПАТРОН БАНДЕРИ. Ви, мабуть, думали, що це знову буде чат-рулетка, але ні. Ми вирішили вас порадувати і запускаємо нове шоу, яке має назву «Те, що стосується нас».
Тут вас очікують прекрасні новини, а також спеціальні репортажі з місця подій. Це пілотний випуск, тому, будь ласка, хочемо від вас активності і дуже вас попросимо лайків, коментарів, пересилайте друзям. Пишіть у коментарях, що б додали, що б забрали. Починаємо!
Ми починаємо. Це наш перший випуск, тому підтримайте нас.
Те, що стосується нас.
У мережі з'явилося відео, зняте з бойового українського дрону, яке демонструє, що у російських військових справ, як говорила Джозефіна Джексон, по горло.
Oh my.
Уявіть собі, наша розвідка виявила двох російських солдатів, які, щоб отримати хоч якісь позитивні емоції від війни в Україні, усамітнились у занедбаній споруді, щоб задовольнити статевий потяг один одного оральним способом.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Наш спеціальний кореспондент Славко Етер потрапив на місце події і вже готовий поділитися з нами своїми емоціями. Алло, Славко, як мене чути, Славко?
Студія! Я Славко Етер, і це ексклюзив, ексклюзив, люди! Я стою недалеко від місця подій. І мені здалося, що ці два орка молються. Правда, я не розумію, при чому тут лизання яєць. Єбать йобнуло, бля! Поки я доповідав обстановку, хлопців вже нема. Я навіть не знаю, чи вони закінчили. Студія?
Я думаю, що коли це відео переглядав міністр війни Російської Федерації Сергій Шойгу, він, напевно, відреагував: а що тут такого? Мене так само на роботу приймали. <laughs>
Уважаемый Владимир Владимирович, Вооруженными силами Российской Федерации.
Те, що стосується нас.
Нам надійшла інформація, що Головне управління розвідки Міністерства оборони хотіли обміняти ще одного державного зрадника. Він був готовий практично на все. Танцювати стриптиз у Таїланді, добувати воду в Центральній Африці і навіть перевозити в собі наркотики в Колумбії. Але навіть такі таланти Нестора Шуфрича нікому не потрібні. Тому поки що цей непотріб залишається в Україні.
Працівники били тебе міліції?
Били?
Коли?
Коли?
Те, що стосується нас.
Україна разом з Іспанією та Португалією подали спільну заявку на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцятого року. Весь світ зрадів цій новині, окрім всього лише однієї країни в світі. Як ви думаєте, про кого йде мова? Звичайно, це Російська Федерація. Там розпочалася справжня істерика через цю новину. І як заявив голова Російського футбольного союзу Олександр Дюков, ФІФА точно не схвалить цю заявку через проблеми в логістиці і взагалі це політичне рішення.
Олександр Дюков, тебе не пиздюков! Те, що стосується нас.
Мамка руського солдата вирішила хайпанути на смерті свого сина. Вона виставила його фотографію в своїх соцмережах і підписала: «Погиб в армії. Поставте клас. Синок Коля». Як приємно, що синок уже не побачить ці класи. А ви, якщо вам сподобалось це відео, поставте свій клас.
Те, що стосується нас.
Суд припинив справу проти жительки Тюмені, яку звинувачили в дискредитації армії через те, що вона на асфальті написала «Нєт війні», а в слові «війна» просто поставила зірочки. Вона переконала суд, що мала на увазі «Нєт воблі». Наш спеціальний кореспондент Славко Етер добрався в Тюменську область, щоб поспілкуватися з цією жінкою. Давайте дізнаємося, що вона скаже на всю цю ситуацію. Славко, як мене чути?
Студія, я Славко Етер, і у нас ексклюзив, люди, ексклюзив! Я подолав тисячі кілометрів, холодіна, дуже сильний холод. Я зараз знаходжуся в Тюменській області, і мені вдалося знайти ту саму жінку, яка написала «Нет воблі». А ну скажіть мені по правді, то правда, що ви мали на увазі фразу «Нет війні»? Да. То кілька кілометрів аби ти мені «да» сказала? Да. Студія, бля! Те, що стосується нас.
Yes! Yes! Концерти Ані Лорак скасували у Чехії і в Німеччині. Ви собі уявляєте, ця зрадниця вирішила концертувати, це при тому, що вона ну ніяк не коментує війну в Україні. Ще й написала на афіші, що вона найтитулованіша співачка України. Та єдиний титул, який можна їй надати, це найбільша зрадниця України. Ані Лорак, цих концертів не було і не буде. Ти тепер про концерти мрій, про концерти мрій.
Русня горить.
Що можна сказати? Кар'єра Ані Лорак пішла у напрямку російського корабля.
Те, що стосується нас.
В Україні відбулася прем'єра унікального шоу «Хата на бурята». Окупант з Бурятії встановив вкрадену камеру в Україні вдома і транслює своє життя. Судячи з тих роликів, які вдалося переглянути, вони цю камеру використовують як сувенір і поняття не мають, що це таке. Одним словом, довбойоби.
Те, що стосується нас.
Українці злили паспортні дані російської фашистки Ельвіни, і хтось на неї оформив купу мікрокредитів. Яка прекрасна, чудова новина! Бо можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як в Росії життя стає все гірше та гірше.
Это что такое? Я подверглась в первую очередь психоэмоциональному давлению.
Нашій знімальній групі вдалося побувати біля будинку, де живе ця істота, і поспілкуватися з її сусідами. Що ж вони про неї думають, ми зараз з вами дізнаємося. Славко, як мене чути?
Студія, з вами я, Славко Етер. У нас ексклюзив, люди, ексклюзив! Я зараз у якомусь мухосранську подолав тисячі кілометрів. Тут нема ні доріг, ні інфраструктури. Офігіли? Та, я знаю слово інфраструктура. Е, не суть. Я знаходжуся у дупі світу. Я знаходжуся біля будинку, де живе скандально відома блогерка Ельвіна. І мені і знімальній групі стало надзвичайно цікаво, чи вона дійсно така йобнута, як здається. Мені вдалося поспілкуватися з її сусідом Євпатієм Дормідонтовичем. Євпатій, а ну дайте тексту. Нет, нет, ну что вы, она еще тупее. Она, когда смотрит КВН, то смеется. Она настолько тупая, что даже верит в светлое будущее России. Она настолько восхищается русскими солдатами, что когда приходит к кому-то в гости, забирает унитазы, а по возможности еще и стиральную машинку. Но мы всем домом ей гордимся. Истинная дочь своего народа. Те, що стосується нас.
Це був перший випуск нашого нового шоу «Те, що стосується нас». І від вас залежить, чи з'явиться наступний випуск.
Дорогі наші любимі, ми дуже від вас хочемо лайків, коментарів, активності. Самі розумієте, ми стараємося для вас, постарайтеся для нас.
Дякую, що додивилися до кінця. Па-па!